Осінь чарівній сукні листя сипле золоте, в небі пензлик, мов веселка, усе навколо живе. Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Гриб росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
Осінь в гості завітав, золоту фату вдягав, листочку золоту фату вдягав, листочко всюди насипав, розкрав землю прикрашав. Літо листячко гойдає, ніжно-жовте піднімає, то кружляє, то співає, осінь в гості вже ступає. На доріжка листя сіє, сонце лагідно ще гріє, пахне яблуко, садок, прощай всіх діток.
Яблуко червоні, груші, всіх солодкі, аж по вуші. Всі дозріло у саду, дякую осінню за
Часу.
Молодець.
Осінь погуляти. Ми для неї заспіваємо, свято гарне починаємо.
Що це таке?
А ти хто?
Дзвіночки дзвінять. Ой, ой, моя голова і вуха дуже болять.
А ти?
Я? Я гусінь, яка живе у садочку, під листочком, під яблунькою. Ви мене розбудили. Тепер мене животик болить, їсти хоче. Що мені тепер робить?
А ми граємося, уже прийшла осінь. Свято у нас, пані Гусінь.
Свято?
Ага.
Це що, пісні, танці оце будете тут співати? Я не хочу цього. І що, ви мене запрошуєте на свято?
Так.
Ну дайте мені хоч яблучко поїсти, чи що?
Так ти в пару з нами ставай і яблучками пограй.
Ну, добре, давайте.
Яблучко дають, швидко всі стараються і передають. Ручки не затримують, дуже спритні всі. Тільки раптом яблучко, ми сказали: стій. А у кого яблучко, той перебігає, швидко собі парочку іншу пошукає. Тільки один одному яблучко дають, швидко всі стараються і передають. Ручки не затримують, дуже спритні всі. Тільки раптом яблучко, ми сказали: стій. А у кого яблучко, той перебігає, швидко собі парочку іншу пошукає. Ручки не затримують, дуже спритні всі. Тільки раптом яблучко, ми сказали: стій. А у кого яблучко, той перебігає, швидко собі парочку іншу пошукає. Тільки один одному яблучко дають, швидко всі стараються і передають. Ручки не затримують, дуже спритні всі. Тільки раптом яблучко, ми сказали: стій.
Можна я яблучко скуштую?
Ну, можна. Ну, давай потім, після того, як ти з нами пограєш листочками.
Я зараз хочу. Ням-ням-ням-ням. Ну все, мене животик не болить. Можна грати, танцювати і співати. Ну що?
Пограй ще разочок з нами листочками своїми, да?
Давайте. Ану, покажіть, як вмієте грати, співати, танцювати. А мені листочок.
Знову вітер з листочками грається, ось кленовий на гілці гойдається, ось дубовий з коричневим хвостиком, а з берізки із жовтеньким носиком.
Шур, шур, шур. Знову вітер з листочками грається, він за ними тихенько ховається, а листочки кружляють і падають, і метеликів дивних нагадують. Знову вітер з листочками грається, вище, вище здіймає, усміхається, а листочки у кульки зім'ялися, з ними діти так весело гралися. Шур, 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 шур. Шур, шур, шур. Шу, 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 шу.
Ой, дуже гарно ваші листочки роблять. Шур, шур, шур. Добре, я залишаюся з вами святкувати. А можна я вам подарую подарунок? Або гру? Будемо грати?
Так.
У веселу гру потанцюємо. Ану, давайте.
Танців в світі є багато, їх ми знаємо усі. Цей танок рухливий дуже, руханка для вас усіх. Цей танок рухливий дуже, руханка для вас усіх. Рух, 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 скачуть всі навкруг. Хоп, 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 ну всі в танок. Рух, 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 скачуть всі навкруг. Хоп, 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 ну всі вкруг. Гей! Руки вгору всі підняли, потягнулись догори. Хлопнули долоні швидко і посміхнулись, як завжди. Хлопнули долоні швидко і посміхнулись, як завжди. Рух, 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 скачуть всі навкруг.
Хоп-хоп-хоп, нумо всі в танок. Рух, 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 скачуть всі навкруг. Хоп-хоп-хоп, нумо всі вкруг.
Ой, молодці! Ой, дякую вам, малята, за таке чудове свято. Ви гарно танцювали, співали, в ігри зі мною грали. А тепер я буду вас пригощати яблучками смачненькими і кожного вас обіймати. Будете смачненькі яблучка? Так. Зараз я піду. Ой, подивіться. Бачите? Я готувалася. Ось вам смачненькі яблучка зібрала. Зараз буду вас пригощати та кожного обіймати.
На цьому наше свято закінчено. Дякуємо вам тобі, гусениця, що ти з нами потанцювала, пограла. Так було весело.
І вам дякую. До нових зустрічей. Бувайте!